2 серпня на поріг свого 70-ліття ступив Богдан Мельничук. Я переконаний, що він озирнувся, вклонився своєму пройдешньому минулому і ступив далі в обійми своєї подальшої долі. І щоби оцю вступну лірику підтвердити, підкреслити, ми звернулися до нашої фондової збірки і до особистості Богдана Мельничука нарахували аж 135 матеріалів, які зберігаються в його особистому фонді. Це дуже мало. Але кількісно вони нічого не визначають, тому що питома вага напрацьованого Мельничуком набагато потужніша. І, на превеликий жаль, сьогодні Богдан Іванович не може бути присутнім з об'єктивних причин. Ми поінформували його симпатиків, які теж знають, що ми сьогодні зібралися на пошанування Богдана Мельничука, теж не мають можливості бути з нами, але моральна присутність, їхня енергетика помислів залишається з Мельничуком. Звичайно, що всього Мельничука виставити неможливо, тому ми вибрали дуже цікаві матеріали. Перший розділ присвячений рукописам. Це власні рукописи Мельничука, написані його рукою, це машинопис, який правлений рукою Мельничука, і це друковані друкарські гранки, теж правлені Мельничуком. Здавалося б, папери нічого не означають, але коли співставити шлях до книжки, то всі ці три варіанти абсолютно 100% не сподобаються авторові. Бо коли він прочитає книжку, яка вже вийшла з поліграфії, він подумає, а чи добре я зробив, чи зробила, що не залишив перший варіант. Бо те слово було, можливо, краще звучало б в контексті видання. Наступне ми показуємо частину творів Богдана Мельничука. Якщо вірити його статистиці, він відредагував сотні видань. Він видав сотні видань авторських. І, звичайно, в одній вітрині вмістити це неможливо. Ми показуємо віршописання Богдана Мельничука, драматургію Богдана Мельничука, прозу Богдана Мельничука, публіцистику Богдана Мельничука і, звичайно, краєзнавчий ухил літератури. У співавторстві з Віктором Уніятом вони видали дві цікаві монографії, інакше назвати видання неможливо. Це «Симон Петлюра і Тернопільщина», а також «Іван Франко і Тернопільщина». Власне, у художній формі зібрано документальний матеріал, який має високу, велику цінність і багату бібліографічну базу. Але знову ж таки, Мельничук не сидить не в замкнутому колі, Мельничук в оточенні. І дуже знаково, що серед епістолярію, який надійшов на адресу Богдана Мельничука, є рукописи Івана Дзюби, є рукописи Василя Фольварочного, є листові послання Левка Різника, є листові послання Олександра Астаф'єва, дитячі роки якого минули у нас на Борщівщині у Вовківцях. Тобто Богдан Мельничук через ці імена Вивершується на рівні області, він досягає рівня республіканського. Більше того, і Богдан Мельничук своєю потужною працею виходить за обшири України і доходить до світової спільноти. І підтвердження цьому є переклад творів Богдана Мельничука, хтось називає штучна мова мовою есперанто. І хто володіє цією мовою, може зрозуміти, що в Тернополі є людина, яка доносить слово правдиве, щире, доступне і наше, земне, проукраїнське. Більше того, Богдан Мельничук, ви прекрасно розумієте, що 1999 року в Україні було започатковано дуже гарну акцію підтримувати місцевих авторів «Коронація слова». І, власне, Богдан Мельничук на свій страх і ризик відправляв твори, і в кількох номінаціях кілька років він був лауреатом цього конкурсу. Це знову ж таки визнання. Але знову ж таки, щоби прочитати Мельничука, я не знаю, скільки треба часу, нервів і терпіння. Щоби збагнути Мельничука, нам допомагає ось бібліографічний показчик. І коли набратися злості впертої, проштудіювати всі ці публікації Мельничука напрацьовані, можна збагнути, яка потуга в цієї людини емоційна, єствова і нервова. Вийшла книжка, але Мельничук не зупинився. І оті напрацювання після реалізації проекту потребують ще окремого видання, додаткового. Якби Мельничук залишив нам Тернопільський енциклопедичний словник, це пам'ятник Богдану Мельничуку, який на своїх нервах, на своїх жилах витягнув це видання. Єдина область України, яка в новітньому часі має подібний проект. І мусимо сказати, це не є якась крамола, це наша честь. Ініційований процес Богданом Івановичем Мельничуком завершився тим, що робочий архів Тернопільського енциклопедичного словника кількома бусами привезений в наші стіни, зберігається в музеї. Бо ті гасла і ті матеріали, які увійшли у видання, вони тільки виокремлюють частину надісланого матеріалу. Все решта, що залишилося поза виданням, в рукописах, в папірцях, фотографіях. І хто би як це не сприймав, це є велика наукова база. І ми маємо за велику честь, що от архів, робочий архів такого видання зберігається в наших стінах. Більше того, якби Мельничук залишив нам тільки новітній варіант історії області, Тернопільщина, історія міст і сіл, він би залишився Мельничуком на рівні світового визнання. Тому що навіть діаспора, вчені, які знають на україністиці, високо оцінюють цей проект. Можна мати до нього претензії, але Мельничук з командою були в цих проектах першими. Вони набивали гулі, вони знаходили спільну мову з владою, вони знаходили гроші, але вони дали те, про що мріяли. І хто би що не казав, Як би там не було, Мельничук займає свою потужну, високу нішу в літературознавчому процесі області, України і взагалі світового українознавського літературознавства. Я дуже тішуся і нам приємно, що на нашу пропозицію бути присутньою серед моральної підтримки Богдана Мельничука в цей час заголосилася очільниця сьогоднішньої обласної організації Національної спілки письменників України. Ну, пані Валю, вибачте за таку фамільярність, я вважаю вас симпатиком нашого музею, бо ми не один захід провели за вашою участю. Тому, щоб не бути, так би мовити, віртуально висловленим, я прошу ваше бачення, ваше розуміння і Мельничук у вашому творчому житті. Прошу, Валентина Семеняк.
Ну, Мельничук. Я пригадую, коли 60-річчя його святкувалося, відзначалося на сцені драматичного театру імені Шевченка. Така була ситуація, як це було 10 років тому, я спостерігала з партеру. Тобто на сцену безкінечно виходили люди, виходили, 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 несли квіти, квіти. І він сидів за столиком, його заставили квітами, але збоку я бачила, що він сидів і правив чийсь рукопис. І я потім йому казала, та ж не можна так фанатично працювати. Але це, до речі, направду. Не можна, тому що це потім позначається на здоров'ї. От, на жаль, це правда. Він би мав бути сьогодні тут. Але просто він настільки вже тієї багато енергії, якби, розумієте, людина народжується, і Бог їй дає от відповідну кількість на стільки років. Ну, бо ж все написано. Тобто він її як правильно сказати, він перевантажив,
Перевантажив.
Використав.
він її заздалегідь якби використав.
Перевикористав.
Так, і тепер фізичне тіло бореться. Ну, це така правда. У нас в співпраці написаний твір «Проліскам зима не страшна», здається. Я вже не пригадую, це було давно, який на коронації слова, це кіносценарій, який на коронації слова був відзначений спецвідзнакою 1+1. От, і редакторка, яка була з Луганська, вона обіцяла, що цей проект, ну, твір буде екранізований. Якраз це було напередодні 20-річчя дуже відомої дати, вихід греко-католицької церкви з підпілля, а це твір присвячений владиці Павлу Василику. Феноменальна постать. І мені дуже шкода, що всі обіцяли, всі обіцяли, і це так вже не 20 років, як церква вийшла з підпілля, все це кануло в лету. І, до речі, цей рукопис Богдан Іванович з ним неодноразово стукав в... Хай всі про це знають, я буду казати правду.
Він лежить у Репки, директора драмтеатру. От, але 6 років тому, і 5, і 4 роки тому він казав, це не на часі, нам потрібні касові п'єси. Я хочу, щоб всі знали. Тому що мені оцей патріотизм, знаєте, такий, який тільки на словах, на словах, на словах, він зашкалює. Ми тому війну маємо, тому що ми говоримо одне, робимо друге, думаємо третє. А все має бути разом. Слово, діло і дія. Це така правда. От. Ще б я хотіла сказати, де такі були моменти з Богданом Івановичем. Ну, насправді, коли він був більш такий дієздатний, то ох і діставав. Ви собі не уявляєте. Тому що він багато писав, в нього багато виходило різних книг, він щось написав, тут уже телефонує Царство Небесне Орест Іванович Савка, у нас репетиція, будь ласка, прийдіть, подивіться, от у нас прем'єра. І я тільки не встигала, я казала, слухайте, та я тільки про вас і пишу, ну, бо за фахом журналістика на першому місці. От, і постійно він дуже переймався, до речі, що Оресту Івановичу Савці приміщення не давали для репетицій. І він проводив, якщо це було літо, то він проводив на подвір'ї музею політв'язнів, а якщо це було холодно, то в тому приміщенні політв'язнів, де завжди було холодно, сиро. Ну, я пригадую, як я ці статті писала, і Віктор Богданович Уніяті на перших шпальтах ставив про те, що приміщення нема, що давайте допоможемо. Ніхто нічого. Я хочу, щоб всі знали правду. Тому що коли людина відходить, тоді дуже шанують всі, дуже всі кланяються. Ох, ох, ми знали, ми любимо. А чому за життя ми не допомагаємо, не співпрацюємо, щоб все якось виглядало, ну, по-людськи, по-християнськи, зрештою, нема такого. Тобто про Мельничука можна багато розказувати. Я пригадую, коли йому було 60 років, то я писала таку об'ємну статтю, в «Свободі» вона була, і вона називалась «Мельничуком бути непросто». І дуже багато було його вистав в ляльковому театрі. До речі, і до цього часу вони йдуть. «Козацький скарб», що я не пригадую, про Шевченка, про юного Шевченка, про Тарасика. От. І так само я мала нагоду, ну, бути на допрем'єрному показі, писати про це. Тобто я сьогодні до нього зранку телефонувала і Він казав, що він не може прийти, бо погано себе почуває. От. А я собі подумала в той момент, ну не мало так бути. Він мав би бути тут, тому що людина, коли людина, ну, треба до всього ставитися без фанатизму. Без фанатизму. Він ставиться до слова, до цього всього, знаєте, так ніби, ну я не знаю, дуже з фанатизмом. Так бігом, бігом, бігом і багато, і багато. Тому що я пригадую ще один момент. Коли я поїхала за тією відзнакою «Коронація слова» в Київ, і він безкінечно мені телефонував, ну що вже, коли вже на сцену будуть викликати, бо це в співпраці написано, а там викликають під псевдо, ну, не під прізвищем, а яке твій був псевдонім в творі. І відбуваються такі речі. Я ж то не бачу збоку, що показують, що транслює телебачення. Я просто там на сцені. Ольга Сумська вручала там спецвідзнаку, все. Але я чомусь там стояла довго, півгодини. Потім я не встигла, ну, піти в залу, і тут вже Мельничук телефонує. А що то прізвище не назвала? Я кажу, яке прізвище? Ну, бо я така в ейфорії вся така. Ну, кожен з вас був, ви знаєте. Це ж якби театр, це був театр оперети на Саксаганського. А я кажу до нього, як не назвали? Та отак. Ти стояла, назвали тільки твір, нас нікого не назвали, і це все півгодини, про тебе забулися, розказували там про Луганщину, ще про щось інше. Ну, такі були моменти. А я кажу, я того й не помітила, але це, ну, такі були метаморфози. А я кажу до нього, Богдане Івановичу, я зрозуміла. То я ніби по телефону розмовляю, уявляєте? <laughs> Це я просто сьогодні забагато говорила. А я йому кажу, я зрозуміла, це спеціально Всевишній нам таке випробування дає, щоб у нас було менше его. Що там, ой, прізвище назвала. Він спеціально так організував такий сценарій, ви ж пишете сценарій. От спеціально такий кіносценарій, от, наша реакція на цю ситуацію. Ну, не назвали прізвище, ну так і буде. В Тернополі всі і так будуть знати. Ну, і таких нюансів було дуже багато. От. А я хочу подякувати, що сьогодні прийшла Олександра Кара, Юра Заєць, який краєзнавець, дуже багато співпрацював, ваша спілка краєзнавства. От. Я дуже дякую пані Тетяні, літературний редактор, редакчиня, правильно зараз, так? От, член спілки письменників.
Багато не прийшло, тому що, щоб ви не подумали, що там не поважають Мельничука. Робочий тиждень. Робочий тиждень, і, наприклад, до кого я телефонувала в Тернополі, люди просто не можуть. Ні Зоряна Замкова, тепер Олег Герман, він зараз просто вчора він отримав повідомлення, а він за межами Тернополя. Ну, отака ситуація. Але я хочу дуже подякувати всім вам за те, що ви відкрили цю виставку. Зараз це дуже важливо, коли воєнний стан, от ситуація така. І дуже важливо, що ви згадали, що ви пам'ятаєте. І хочу просити, щоб ви надалі про всіх пам'ятали, про всіх абсолютно, і робили, хай це буде трошечки, але це буде така та ваша частинка, часточка, ну, вклад, внесок, правильно, внесок в майбутню перемогу, тому що у кожного зараз свій фронт, і ми маємо бути якби гідними. Взагалі-то насправді кожного зараз фронт має той патріотизм бути в кожного у нас в голові. Бо коли ми говоримо, а не робимо, це велика біда, це велика проблема. Я завжди кажу на зустрічах з маленькими дітками, домашнє завдання, робимо фронт культурний в голові.
Дякую, пані Валентино.
О, я вибачаюсь, я дарую музею плакат, який ще робив Олександр Іванович Смик, і тут десь, а ну підкажіть мені, де тут є Мельничук? Десь підпис. Так, ну десь тут є Мельничук, так, я дарую.
Добре, передамо фонду, дякую. Якби зібрати всіх людей, хто чув Мельничука, хто з ним спілкувався, і попросити сказати бодай одне речення, повірте мені, не вистачило би життя ні часу. Якби викреслити, не дай Боже, ім'я Мельничука з творчого процесу, із когорти, з сув'язі письменників Тернопільщини, я маю на увазі обласну організацію Національної спілки письменників, щось би бракувало. І оскільки Мельничук є носій слова, оскільки Мельничук є даровита людина, яка доносить це слово, і з нами присутня Тетяна Дігай, яка, повірте мені, на 80% своєї творчості перепустила слово, мовлене чи написане Мельничуком через себе, потім висловила кілька десятків рецензій на твори Мельничука. Тому було би добре почути живе слово, хто такий Мельничук і як Тетяна Дігай живе Мельничуком в своїй творчості. Прошу.
Я дуже вам дякую. Я дуже дякую Валі. Вона розумниця наша, і ми страшенно, страшенно пишаємося нею. От, і бажаємо їй всього найкращого на тій нелегкій посаді, яка їй зараз прийшла від нас. Мені шкода, що нема Богдана Івановича, тому що я, коли прийшла сьогодні сюди, я прийшла спеціально, щоб зайняти краще місце, щоб добре чути його. Думала, що це буде в залі, і взагалі чекала, що тут буде пів Тернополя. Письменників то точно. Ну, я все розумію, у кожного свої справи, але тих, кого він редагував, Тут мало би бути більше сотні, а може навіть 2 сотні. От я одна з тих, я зараз скажу спочатку, який він редактор. У мене кілька книжок під його редакцією поезії, моя остання в часі книжка, і критичні, безумовно, критичні. Він перепускав все через себе, я йому дуже довіряла. От, він деякі твори, коли я ще тільки починала з ним співпрацювати, але це не так було давно. 208 рік він тоді не бувало, ще не відродився журнал «Тернопіль», а була «Русалка Дністрова». І тоді ще, я пам'ятаю, на дисках йому ще якось так приходила до нього в Збручі в кабінет. От. Що я пам'ятаю, перше моє враження? Заходиш в ту маленьку кімнату і книжки. Від підлоги до стелі. Абсолютно все. Стіл, за яким він сидить, працює, весь в паперах, його не видно за тими паперами. І, безперечно, він сидить і щось там той. Я з ним познайомилась саме таким чином. Я до того, ми паралельно існували в місті і все, але знайомі особисто не були. Добре пам'ятаю, я написала рецензію на його оті карпевини. Бо я їх знайшла, тоді книжок видавалося не так багато, можна було відслідкувати. І, безперечно, вони мене вразили, чим то таке я про то написала, але я з цієї рецензії прийшла до нього. Ну, познайомитись, мені хотілося. Він сидить, заходьте, заходьте, але на мене не дивиться, щось там працює. Ну, я підходжу, щось мені в горлі пересохло, я кажу, значить, пане Богдане, я така-то, така-то, от я хочу з вами познайомитись, бо я от отак. Він підняв на мене очі, в очах нічого не видно, окрім того тексту. Добре, лишайте, я подивлюсь. Ну і все, і я пішла. Але через кілька днів телефонує. І тоді вже це був Богдан Мельничук, який він був всі ті 10 років, що ми знайомі, який він завжди був. Polite, дуже, ну я не знаю. Коротше, я наслухалася зразу і компліментів, і всього, і всього, і побажання на співпрацю, що в нас так і було. Бо Тернопіль, коли він відродився, нема жодного номера, де б не було моїх рецензій, через його перепуск. Ну і, безперечно, була моя ідея перевидати книжку поезії. От. І я до нього, тільки, тільки до нього. І теж надруковане це було. Я зберігаю, може, колись до музею вам піде, бо це його робота. Там десь 80, може, віршів було, і на кожному його ті позначки. Плюси, мінуси там, це щось неймовірне. Я недавно то знайшла, подивилася, думаю, боже ж ти мій, це не то, що школа, це взагалі. От.
Це до того, що вірші йому, в принципі, сподобались. Він не казав, що там щось, не то я казав мені. Але зауважень було, то неймовірно. Ну от і на завершення хочу сказати, що мені дуже шкода, що він втратив здоров'я, тому що його дуже не вистачає в нашому колективі, не вистачає його присутності, його важливих зауважень, його концентрованої уваги до кожного. Ви розумієте, немає в нас серед спілчан, які до того були просто членами об'єднання, от, тепер спілчани, і теперішні спілчани, всім, всім було би непогано почути слово Мельничука про свою творчість, а він нікому не відмовляв. Все, я ці квіти принесла для нього і хотіла би, щоб він почув нас, присутніх, Валя Семеняк, Юра Заєць, Леся Ката. Ми як представники.
Я гадаю, що квіти дійдуть до Богдана Івановича, він все зрозуміє.
У всякому разі, я ці квіти дарую вам,
Пані Юрійович, будь ласка.
Ні, ні,
бо ви організатор, ми вам дуже дякуємо.
Дякую.
Все. А Мельничуку Богдану Івановичу здоров'я.
Хто би що не казав і як би не було, а справді Мельничук залишається потужною особистістю не тільки в літературному, не в царині літературного, так би мовити, невідомства, бо написати гарне слово і створити позитивного героя – це не так просто. Якщо ви маєте, будь ласка, бажання, то прошу.
Що я можу сказати? Я дуже поважаю пана Мельничука. В деякій мірі я його і боялася. Боялася навіть давати свої твори. Хотілося, але чомусь не насмілювалася. Одного разу так було, він мені сам подзвонив і каже: Леся, приходь до Лялькового, я буду в Ляльковому, принеси свої книжки, може, щось напишу. То я прийшла під Ляльковий, стою, <laughs> чекаю, дивлюся, нема. А потім вже дзвоню, а він каже: та ж заходь, заходь. Я зайшла туди в кабінет, віддала йому ті книжки, так поговорили. І я прожогом вилетіла з того кабінету, бо я дуже така сором'язлива в житті. Але, я кажу, він прочитав щось, там написав, а потім в мене вийшла така бібліотечка таких маленьких книжечок для воїнів на передову. Я їх відсилала, ціла бібліотечка. І він написав досить потужну статтю, таку «Шестикнижжя Олександра Кари», за що я йому дуже вдячна.
І хай йому Бог посилає здоров'я, щоб він ще довго з нами жив і був поряд, тому що його приклад для нас неоціненний. Я теж хотіла його привітати, але його зараз немає. Хай він буде здоровий. Я теж передам вам цю квіточку, а це для вас свою книжку хочу подарувати в музей.
Добре, дякую.
Так як ми з вами земляки.
Добре, пані. <laughs> Дякую. Все це буде зберігатися, і хтось колись буде мати можливість доторкнутися, долучитися до красного слова авторів Тернопілля.
<laughs> Дякую вам.
Якщо бути в Молоткові, стояти на узвишші, то повз село протікає річка Вірія, і Мельничук свого часу заримував. Де б не були ви в світі придалеко, дорогу пам'ятайте ви назад. Додому повертайтеся лелеки. Чекають вас і люди, і річка, і сад. Тому виставку, скромну виставку ми назвали, так би мовити, якщо вжити коломийковий розділ, то називається «Віще слово з Молоткова». А якщо взяти звичайне наголошуваність слова, то буде «Віще слово з Молоткова», тобто з родинного села Богдана Івановича. Пане Богдане, хай Бог вам дає здоров'я, хай впертість вас не покидає, хай рука буде твердою в написанні правдивого слова, а всім вам, присутнім, всім, хто зголосився, миру, добра, злагоди, вашим родинам любові, терпіння і нехай Господь береже нашу Україну. Ми зробили моральний посил Богдану Івановичу на підтримку, бо це наш обов'язок, і я гадаю, що ми виконали свою місію. Як її виконали, питання інше. Ми були з Мельничуком, Мельничук є з нами, бо ми єдині і мусимо працювати для нашої України. Дякую.
Дякую за запрошення.